Президент США Дональд Трамп виступив із терміновою заявою, в якій прямо заявив, що наступними після Венесуели США збираються захопити Кубу та Гренландію. Трамп офіційно доручив об'єднаному командуванню спеціальних операцій США розробити план військового вторгнення в Гренландію. У Європейському Союзі з цього приводу б'ють на сполох. Мовчання НАТО у відповідь на погрози президента Трампа захопити Гренландію викликало занепокоєння серед європейських столиць, які побоюються, що альянс не захищає права Данії. Водночас європейські країни, насамперед Британія, готують відправку своїх військ до Гренландії, щоб остудити запал Трампа. А ось Німеччина пропонує альтернативу – спільні військові сили для захисту Гренландії від зазіхань Росії та Китаю. За словами Трампа, Трамп віддає перевагу спокійному врегулюванню, але якщо це не вдасться, США готові до війни за ці території. Крім того, Трамп пригрозив, що на Кубу більше не надходитимуть гроші та нафта, а тому місцевій владі варто негайно укласти угоду зі США. Трамп заявив, що кубинські бандити захищали венесуельських політиків, але більшість із них загинули під час американської операції з викрадення Ніколаса Мадуро. І у випадку з Кубою Трамп також закликав своїх військових готувати військові сценарії повалення комуністичного режиму. Мене звати Олексій Пічі. Давайте разом обговоримо цю складну тему, але перш ніж ми почнемо, попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк, написати будь-який ваш коментар під цим випуском. Це дуже сильно допомагає у просуванні контенту на Ютубі, буду вам за це дуже вдячний. Підписуйтеся на мій телеграм-канал Pechii News, посилання в описі до відео. Там публікуємо оперативні новини. Отже, у Вашингтоні обговорюється сценарій різкого посилення американської присутності в Арктиці на тлі побоювань зростання впливу інших світових держав. Це спричиняє напруження у США та серед союзників НАТО. Президент США Дональд Трамп доручив об'єднаному командуванню спеціальних операцій розробити план військового вторгнення до Гренландії. За даними джерел, в оточенні Трампа вважають за необхідне діяти оперативно, щоб встановити контроль над островом до того, як це зробить Росія або Китай. Зазначається, що активним прихильником цієї ідеї виступає радник з питань внутрішньої безпеки Стівен Міллер. Частина оточення Трампа підштовхує його до рішучих дій, поки не пізно. Ось натхнення з нещодавньої операції США у Венесуелі, де захопили екс-президента Ніколаса Мадуро. Цю операцію розглядають як приклад того, що швидкі та рішучі дії можуть дати результат і в інших регіонах. Водночас керівництво американських штабів, за інформацією американських журналістів, ставиться до планів скептично.
Військові США зазначають, що вторгнення до Гренландії буде незаконним і не отримає схвалення Конгресу. Джерела стверджують, що генерали вважають ініціативу Трампа божевільною і незаконною, намагаючись відвернути його увагу на інші військові проекти. Трамп вже заявив, що якщо не домовиться з європейцями про передачу Гренландії США, то американці готові захопити острів військовою силою, і ось тут європейці вже б'ють на сполох. Альянс НАТО досі не виступив із публічною заявою, в якій би підтвердив територіальну цілісність і суверенітет Данії та Гренландії і не відреагував на заяву Трампа щодо величезного арктичного острова, який є частиною Карабаху. Це викликало невдоволення європейських країн НАТО, які намагаються виступати єдиним фронтом і пом'якшити трансатлантичну напруженість. І ось генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який має такі теплі стосунки з Трампом, увесь цей час незвично мовчазний. На тлі такого критичного питання безпеки пропозиції Парижа та інших столиць щодо посилення активності НАТО у Гренландії не були прийняті. Марк Рютте. Тим не менш, європейці вже придумали, як перехитрити Дональда Трампа. Хоча, як мені здається, і як я вже казав не раз, всі дії Трампа навколо Гренландії, вони й були спрямовані на те, що зараз пропонують зробити європейці. Наприклад, Німеччина пропонує створити спільну військову місію НАТО з офіційною метою моніторити і захищати інтереси безпеки Альянсу в Арктичному регіоні. Насправді ж головним завданням нової місії буде захист Гренландії. Зразком для нової місії може стати чинна Baltic Sentry, яку заснували рік тому для захисту безпеки НАТО в Балтійському морі. Місію, яку можуть назвати «Арктичний щит», буде зосереджено на забезпеченні безпеки Гренландії. І ось що відомо. Глава ем зе ес Німеччини Йоганн Вадефуль найближчими днями відвідає Вашингтон, де зустрінеться з держсекретарем США Марко Рубіо для обговорення питань Гренландії. І наведу його цитату там, де існують різні погляди. Ми прагнемо вирішити ці розбіжності в діалозі, щоб виконати нашу спільну відповідальність за мир і безпеку. Законні інтереси всіх союзників НАТО, а також інтереси жителів регіону мають бути в центрі наших міркувань. Звісно, це також стосується Гренландії та її народу. Паралельно Велика Британія розпочала переговори з європейськими союзниками щодо можливого розгортання військових сил у Гренландії для посилення безпеки в Арктиці та зняття занепокоєння президента США Дональда Трампа.
Військове керівництво готує плани потенційної місії НАТО на острові. Британські чиновники вже проконсультувалися з представниками Німеччини, Франції та інших європейських країн для початку підготовки. Зокрема, плани можуть передбачати розгортання британських солдатів, бойових кораблів і літаків для захисту Гренландії від потенційних загроз з боку Росії та Китаю. І таким чином у Трампа не залишиться приводів для захоплення острова. За задумом союзників, це дозволило б американському президентові заявити про перемогу для платників податків США, продемонструвавши, що Європа бере на себе більшу частину витрат на безпеку Атлантичного регіону. Ось про це я й казав. Мета в тому, щоб погрожувати і змусити європейців усе взяти на себе. Тим часом Дональд Трамп пригрозив припинити постачання грошей і нафти на Кубу, ймовірно, це наступна ціль. Про це він повідомив у Truth Social. Він заявив, що кубинські бандити захищали венесуельських диктаторів, але більшість із них загинули під час американської операції з викрадення Ніколаса Мадуро. За словами Дональда Трампа, Куба багато років жила за рахунок нафти і грошей із Венесуели, а натомість Гавана надавала послуги з безпеки венесуельським диктаторам. Але тепер Венесуела не потребує захисту з боку бандитів і рекетирів Куби, адже країну і надалі охоронятимуть Сполучені Штати. Дослівна цитата. «Більше ні нафти, ні грошей на Кубу не надходитиме нуль. Я наполегливо раджу режиму на Кубі укласти угоду, поки не пізно». Нагадаю, Дональд Трамп заявляв, що наступним кроком його адміністрації у боротьбі з наркоторгівлею в Латинській Америці буде Куба. А за його словами, допомога кубинцям є цілком логічним кроком після подій у Каракасі. Тим часом кубинський лідер Мігель Діас Канель Бермудес заявив, що кубинська армія готова воювати за Венесуелу, назвавши американську операцію фашизмом. Але справді після цієї заяви більше нічого не відбулося. І ось тут починається цікаве. Я вже давно казав у своїх випусках, що головним ідейним натхненником операції проти режиму Ніколаса Мадуро у Венесуелі був держсекретар США Марко Рубіо. Саме він наполягав, що одним ударом можна обезголовити два режими – в Гавані та в Каракасі. Нагадаю, що Марко Рубіо сам взагалі-то дитина кубинців. І якщо ви подивитеся сьогодні американські ЗМІ, то побачите, що Марко Рубіо вже пророкують президентство Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять восьмому році, оскільки саме його стратегія. І ось вже багато експертів заявляють, що якщо держсекретар США Марко Рубіо повалить ще й режим на Кубі, то він сто. Ну, давайте не сто, але дев'яносто дев'ять.
Стане президентом США, бо це буде великий успіх. І вже навіть Дональд Трамп натякає, що підтримає цю ідею, і заради цього Марко Рубіо точно наполягатиме на поваленні ще одного режиму, поки європейці будуть займатися безпекою Гренландії. Ось така багатоходівка. Тут поставлю три крапки, друзі. Якщо цей випуск був для вас цікавим і корисним, ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу фінансово за допомогою будь-якого донату за посиланнями та реквізитами в описі до цього відео або за ку ар-кодом на ваших екранах. Буду вдячний за будь-яку вашу підтримку. На цьому все. Бережіть себе. Всім па-па. Продовження.